Всім доброго дня. Показуємо об'єктичок. Ми заїхали. Два, кот-, два котли. Е, отакої Вернер піролізні по сорок п'ять кіловат. Ну, приміщення велике, там треба гріти багато. Суть не в тому, суть в тому, що котел набирає температуру, вимикається, а тепла на бочку, на приміщення немає. З теплоакумулятором, от дивимося, якась там теплообмінничка, як люди котла вже практично зіпсували. Зіпсували. По якій причині? А дуже просто, дивіться, тут немає трьохходового клапана. Тут зроблено якийсь байпас, щось зробили, вже там не зрозуміло, як він закритий і що до чого, ніхто не знає, що таке зробили, ну щось зробили. Немає е, трьохходового клапана, немає, і дуже мала потужність насосу, він не прокачує, стоїть на, на другому положенні. Котел набирає потужність, а туди не дає. П'ятірочка насос. Ну тут на третьому положенні. П'ятірочка насос. Бачите, п'ятірочка, слабі насоси. О, але тут вже такої корозії немає. А корозії немає, бо тут вже стоїть, бачимо, Есбі. Хоча він під піролізник, е, не та температура, не та температура. Але вже є, вже щось є. Дивіться, це два котли. Це із трьохходовим клапаном. Е, оці смоли, ну, піролізному котлові будуть все одно вгорі. І це дивимося, теплообмінничок. Корозія та тут почищений, але, але страшненьке. Ось якось так. Коротше, тут помилочок достатньо. Ще, ще раз покажемо ми внизу котла. Внизу котла. Отам корозія, бачите, яка пішла. І там корозія. І дивимося оцей котел. Ну, він більше працює, але тут є трьохходовий клапан. Є трьохходовий клапан. Вернер. Ми таке подібне котла запускали. Дивіться, тут воно сухеньке, без корозії. Сухеньке, без корозії. Видно, яка, ну, там якийсь нагар, але він біленький. Футеровочка, все, котел, якби, ну він... Ну, проблеми мають, які проблеми? Котел набирає температуру, а ємність не гріється. Це ще одне. Сильно слабенькі насоси. Потім бачимо, як іде, куди вхід. Треба нагріти такий об'єм води, а тепло треба швидко. Розум... Це не знаю, скільки там, ну, п'ятсот літрів саме мало треба нагріти води. Забір один йде вище, один нижче. І, і, і ця система відкрита, бак розширений стоїть вгорі, а ця система закрита. Я не знаю, я перевірити не можу, але по всіх даних там є якийсь теплообмінничок. Теплообмінничок, бо подача тут іде, а звороточка, бачите, на якій висоті входить в теплоакумулятор. Не вниз.
Ну, проблем багато. Тобто котел зупиняється, тепло треба, тепла катастрофічно не вистачає, катастрофічно не вистачає, а котлові є, він не може працювати. Навіть одного котла вистачає потужності, якби, ну, там морози два, два котла. Треба щось буде переробити. Напевно, ми цю бочку викинемо, зробимо сюди нову, це десь в майбутньому, і покажемо, що у нас вийшло. Два котли, як зробимо два окремих виходи під, під два котли і два забори під дві гілочки. І скоріше всього, що ми насоси, тут теплотраса довго йде. Скоріше всього, що насоси поставимо в котельні все-таки, все-таки в котельні, а не там. І побачимо, що з того вийде. Якось так. Трошки разом для себе ми зафільмуємо, коли будемо складати план котельні, що, що є, що немає. Що є, що немає. Ну, дивіться, тут є перемичка з подачі вниз, була перемичка вже зроблена. Потім ще хтось придумав ще одну перемичку зробити паралельно. Тобто вона все те саме, продублює одна другу. І одна закрита, і друга закрита. Це типу, типу імітація трьохходового, але, але те воно не замінить трьохходового клапана. Навіть доходило до того, що прикривали крана на подачу, щоб котел швидше не нагрівся, а потім, потім щоб пішло тепло. Крани вже закривати ніхто тут не буде, буде стояти зворотні клапана, якщо ми зробимо. Американочка якась є тут, якась є. Щось будемо думати. Щось будемо думати. І там звороточка, а, окремо входить звороточка в другий котел. Звороточки теж окремо. Дві окремих системи, тільки там на звороточці, а там є десь кран. А ні, немає крана. Крана. Ні, є кран. Є кран під саме цією, під обшивочкою. Якось так.